Мої вітання любителям футболу. Що ж, як завжди, черговий випуск роздягальні з Мамчуром Романом, себто зі мною. Сьогодні ми поговоримо про формат 5 на 5, про формат 8 на 8 після двох дуже важких ночей в столиці незламної держави та й загалом в Україні. В день народження столиці, в день народження міста Києва, нашої з вами неньки столиці, ми провели на футбольному полі. Як завжди, припало на вихідні. Дарниця Сіті Агарт заключно протистояння грають прямісінько позаду. І забувають, до речі, Дарниця Сіті, я так розумію, зрівнюють хлопці. А рахунок 1-1, але не про це. Давайте про суботні поєдинки, де Десна Київ вдома переграла команду Yellow Ray. І ви знаєте, це досить скандальний поєдинок. Чим? Тим, що може бути розбирательство, тим, що може бути навіть технічна перемога команді Yellow Ray, але треба знову ж таки у всьому розібратися поетапно. Empire проти Ванчестера 4-1. Саме з таким рахунком закінчилося друге протистояння ігрового дня суботи формату 5 на 5. Рівасталь поступилася де-факто, де пан Вадим Іванчук робив все, що хотів і все, що міг. Red Bull переграє команду Old School, таким чином робить певну сенсацію в даному турі. Колос Донецька область програє з таким самим рахунком команду Катетер 4-3. Інваспорт поступається з таким самим же рахунком. Тобто у нас тур під назвою рахунок 3-4, адже Джекткап на цю секунду здобуває перемогу. Гора проти Рета Фемелі у важкій звитязі, важкому поєдинку. Але як ви думаєте, який рахунок? Все правильно, 3-4 на користь червоної родини. 9-3 закінчився матч ВСК 201 проти ПСТ 4. На цьому суботні зустрічі добігли до завершення. На цьому суботні поєдинки скінчилися, але не скінчився формат 8 на 8. Формат 8 на 8, де розпочався кубок, де поєдинки будуть на виліт, де матчі будуть вогняними, запеклими. Я впевнений, що десь колись ми можемо і подивитися на серію після матчу в пенальті. За нічийного рахунку по закінченню 60 хвилин зустрічі в кубку буде пробиватися по 5 пенальті, але ми рухаємося в Голд лігу, і там насправді не буде пенальок, адже тут допустимі нічиї. Турбо проти Апожа 6-2. Ніхто не очікував, що настільки легко саме Турбо буде розбиратися із Апожем, але футбольне поле прямокутнє, а м'яч круглий. Круїзе поступається Хейтеру з рахунком 0-3, хоча моменти на гол Круїзи і награли навіть на цей гол, але пан Че не зміг програти у виході віч-на-віч голкіпера номінально гостей. Торнадо теж не змогли розбити захист Нівок, 0-2 на рахунку. Нуманція програє у важкому протистоянні, програє команду Альпендустрія 6-4, а Еквіті, подивившись на те, що Нуманція перемогла, вони не мали права хибити, адже ці дві команди між собою розіграють чемпіонство правого берега. Чемпіонами Голд Ліги стануть або Нуманція, або Еквіті. Еквіті 4-1 переграє колектив Еспада. Хоча Еспада вели в рахунку 1-0 і вели в рахунку вони майже до закінчення першого тайму, але потім Еквіті взялися за справу. Еквіті розуміла, втрата очок – це просто неможливо. Сільвер Ліга і тут Сек'юр, якщо мені нічого не зраджує пам'ять, за два тури до кінця, я так розумію, що хлопці оформлюють чемпіонство. Два тури до кінця. Рівна кількість балів в них буде із Фратрумом, але згідно особистих зустрічей, то Секюр двічі перемогло. Секюр двічі перемогло, і це означає лише одне: відомий чемпіон Сільвер Ліги вже на ці вихідні, і це команда Секюр. 5-1 вони розібралися в чемпіонському поєдинку проти Пушки, і вони вже святкують. Фортуна поступилася козлам. Козли, які три зустрічі поспіль забирають 3 очки, 9 балів в останніх трьох матчах. Хороший результат, хороша робота команди. Квартала грає в нічию із Каскадом 3-3. Каскад, який на низу турнірної таблиці, але прогресує поступово. Questions Mark і Ангел Сіті рахунок 0-2 закінчили на користь Ангелів. А Пафос мінімально поступився тому самому Фратруму, який не зможе наздогнати Секюр, але з другої сходинки їх вже теж ніхто не зможе посунути. Ну і кубкові протистояння. Ну і протистояння кубку, знову ж таки, це поєдинки на виліт, були сіяні, були не сіяні, штучний інтелект розділив їх, зробив нам пари, зробив пари наслідуючим чином. Без пенальті в 1/8, але в 1/4 вже може бути. Штурм поступився Хантерсу 0-3, Хантерс виходить в 1/4, в 1/4 опиняється і Пандора, 13-0 програвши Фальконс. В 1/4 буде виступати New Life, 7-2 обігрує Мего, 7-6-0 проходить Чайку, Спалах переграє Феміду 2-5. І насправді для Спалаха це хороший результат. Очікували, що все ж таки Феміда побореться, адже Феміда посіла четверту сходинку в своїй лізі, і Феміда, яка відверто наїлася футболом, треба щось змінити, треба десь перепочити, розгрузити голову від цих думок, від постійної погоні за медалями, яка закінчилася нічим для команди Назарія Сусака.
Райдужний проти Гермеса 7-1 і Райдужний в одній четвертій. Медоїд Міраж, і це сенсація, адже аж 0-7, два вилучення у Веташанка й у Андрія Рожевського, Андріка даруйте Рожевського. Але Міраж виходить в одну четверту. Ну, говоримо про те, що Міраж кубкова команда, але давайте забігати наперед все-таки не будемо. Подивимося, як в одній четвертій вони зіграють. Еверест на правах чемпіона переграє новачків, переграє Мілвол, і в нас формується 1/4. 1/4, де Еверест гратиме з Пандорою. І вже на стадії півфіналу ми не дорахуємось одного чемпіона вже на стадії півфіналу. Ось це так штучний інтелект, ось це так розв'язка загалом сезону. Переходимо до недільних поєдинків, де формат 5 на 5. Ще грають, грають ще три зустрічі, але є поєдинки, які закінчилися. Лідер обіграє новою 6-4, 8-4 Атлант перемагає Хортицю, Київ Юнайтед 5-1 обходить Хейтора Бі, Ендерфайн поступився Джакобсу 0-8, а Самураї зіграли з Ірпінь Нешнлс в нічию. Ще зустрічі, я нагадую, будуть продовжуватись. Тепер давайте по формату 8 на 8. Тут вже добігає все до логічного завершення, добігає вже до кінця, і ми маємо говорити теж про турнірні таблиці. Це важливо. Запальничка Ліг 3-0, а Професура обігрує Аваланш 0-8-0. Даруйте, Тальне проходить по Альянсу 4-9, Київ Сіті обіграє Корчів, а Шулявка 2-0 програє Пафосу. Пафоса вихідні відверто не змогли вони в ці вихідні набрати очки невдалі. Невдалі є вихідні. Гранд Ліга, і тут зіграли 4 зустрічі. Динамік поступився Спартану. Сенсація. Динамік очки втрачає. Схоже, що боротьба за золоті нагороди вже закінчилась. ДЮСШ 56 3-1 обіграє Козаків. Джар проти Хортиці. Джар 4-1 нищить суперників. Трап переграє Діор з рахунком 5-0. А ми в турнірну таблицю зазирнули за два тура до закінчення. Плюс 4. Плюс 4 ДЮСШ 56. Тобто в наступному турі, якщо команда ДЮСШ 56 здобуде звитягу, вони стануть чемпіонами за один тур до закінчення. Але треба ж переграти. І, до речі, ДЮСШ 56 наближається до відмітки в 100 голів в одному чемпіонаті. Динамік на другій позиції, Треп йде третіми. Ну, Динамік точно собі гарантував другі місця, але побореться і за топ-1.
Ось так у нас розвиваються події в Гранд-лізі, в Суперлізі, де Гармата має матч в запасі проти Русанівки. Але різний результат на цих вихідних. Гармата переграла МВ з рахунком 3-4, а Русанівка поступилася Золотому резерву 4-1. Тигри проти Дічі, Атом проти Дружби, Атом 7-3 переміг своїх суперників. Київредс обіграли Red Bulls 3-0. І ситуація наступним чином складається за два тури до закінчення, де лідером є Гармата, має 51 бал. Русанівка йде на другій позиції, 48 очок, і в них буде очна зустріч. Золотий резерв 2, 48 балів, Київред 47. Чотири команди претендують до кінця за нагороди, навіть золоті, навіть Київред за певних обставин може стати першим. Тигри задалеко. Тигри задалеко, 7 очок різниці до першої четвірки. Невдалий початок сезону був у Тигрів. Пам'ятаємо, як вони пленталися знизу із командою Любар тоді ще виступали, але наскільки ж додали Тигри, наскільки ж вони змогли зібратися в потрібний момент, наскільки вони змогли спрогресувати. І дійсно команда, яка претендує на найвищі місця в чемпіонаті. Майстер-ліга, друга за елітою ліга. Золотий резерв технічно перемагає команду Євробіс. Red Family 9-2 обігрує Воскресенку. Ренесанс проти Старту 3-10. Осічки лідери не допускають. А Бортничі поступилися Аксон Софту. І це означає лише одне: Бортничі покидають боротьбу за топ-трійку. Я так розумію, трійка в нас вже зрозуміла. Це Золотий резерв, Старт і Red Family. Золотий резерв точно буде третій, Золотий резерв третій, Старт і Red Family плюс 3 залікових бали саме у колектива Red Family, у колектива червоної родини. Але є ще у них по два тури регулярного чемпіонату і матч з Бортничами і у тих, і у тих. Подивимось, чим може закінчитися погоня Старту. Ну і прем'єр-ліга. Найпрекрасніша, найелітніша, най-най-ліга KSL. Зевс 2-0 обіграє Апогей. Корплекс перемагає третій тайм 8-5. Отамани 3-0 переграють Яр. А Дарниця Сіті проти Агарта грають в цю секунду. І ми до таблиці.
Зазирнули, де отамани за 25 турів мають 63 набраних бали. Корплекс 56, а Гарт, якщо переможе, буде 58 пунктів. І це плюс 5. Отаманам потрібна ще одна перемога в наступному. І за тур до кінця у нас розв'язка чемпіонату вже зникне. Бо отамани стануть чемпіонами. Їх відділяє 3 очки, їх виділяє лише одна перемога. Зевс іде на четвертій сходинці, п'яте має Апогей, шосте має Дарниця Сіті, але Дарниця Сіті, якщо переможе, підніметься на п'яту позицію. У ФАМ 25 очок, Ярд 21, третій тайм 10 і Red Devils має 3 набраних бали. Ситуація в чемпіонаті загострюється. Один тур. По факту, слідуючий тиждень буде найголовнішим. По факту, слідуючий тиждень буде вирішальним в плані результатів команд. Ви бачите, в скількох лігах ми можемо вже дізнатися ім'я чемпіонів. Зараз відомо лише Сільвер Лігу. Це команда Secure. Ми щиро вітаємо Secure. Але у нас ще є кубок. Кубок KSL. Там Яснопарк, там Урбан Ліга, там 1/4 фіналу і поєдинки на виліт. Дюшса 56 вже за 7 днів може стати чемпіоном. Отамани вже за 7 днів можуть стати чемпіоном. За певних обставин, якщо Red Family переможе і колектив Бортничі на слідуючих вихідних, і колектив, який йде регулярним туром, треба подивитися, з ким вони грають, то вони теж можуть стати чемпіонами, бо навіть якщо в останньому турі Старт переможе, в них одинакова кількість набраних балів, але Red Family за рахунок особистих зустрічей буде випереджати Старт, адже в них дві перемоги, а в Старта лише одна. Ось так. Ось так буває, ось так трапляється. Загалом це футбол. Загалом 27 турів хлопці виїздили. 27 турів хлопці змогли провести на арені. Спочатку Русанівець, далі торгово-економічного університету. Я хочу від себе подякувати. Я хочу від себе подякувати всім командам, які доїздили, які витрачали свої вихідні на те, аби пограти в футбол. Це теж дуже важливо. Хлопці, ви мега круті, ви мега професійні. Навіть якщо десь не вистачало майстерності, техніки, ви брали бажання. І переможе, безумовно, найсильніше. Переможе за ці 27 турів команди, які пройшли досить і досить рівно цей чемпіонат. Переможуть саме ті, хто були достойними. І футбол пам'ятає все. Насправді, тому якщо хтось десь розслабився, динамік, Сьогодні поступився Спартану. І по факту вже від них нічого не залежить. Якщо ДЮСШ 56 переможе в наступному турі своїх суперників, вони чемпіони. Динамік все. Ось так одна осічка, один тур вирішив долю всього чемпіонату. Дрібниць в футболі так точно немає. Це ви 100% знаєте. Це ви знаєте без мене навіть. Поєдинки ще тривають. Ще є можливість і у Дарниці Сіті, і у Агарта наздогнати якісь примарні шанси, але вони є. І треба вірити. Треба вірити, що ті самі отамани, можливо, десь пропустяться, десь буде осічка від такої команди, яка насправді найрівніше пройшла чемпіонат. Кортлекс, як завжди, або розпочинає добре, або закінчує добре. Пригадаємо минулий сезон, 2024 рік. Кортлекс, тоді зовсім інша була стратегія розвитку чемпіонату. В два кола грали, потім розділилися на верхню шістку і на нижню шістку. Так ось в верхній шістці, в так званій пульці, Кортлекс переграли абсолютно всіх. Але їм не вистачило одного очка до третьої позиції. Тоді першими стали Реал Київ, на другій сходинці опинила Державна податкова служба, а третіми були футболісти з Еві Інженірінг. До речі, деякі з них перебралися до колектива Зевс. Еві Інженірінг, Реал та ДПС, топ-3 прем'єр-ліги розпалось. Декілька гравців в Агарді зараз грають, декілька в Отаманів, а декілька грають в Зевсі. Тому ринок футболістів один, команди різні. На цьому будемо прощатися, на цьому будемо завершити. Мене за традицією звати Мамчур Роман. Такий коротенький випуск, бо дійсно дощик в столиці накрапає, четверті вихідні поспіль. Хлопці мокнуть під дощем. Хлопці, ви круті. Від організації KSL вам ще одне велике вітання. На цьому завершуємо. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього. Ми з вами скоро побачимось та почуємось. Па-па.